Цикас, цикас або сагова пальма – це домашня та оранжерейна рослина, яка зачарувала багатьох любителів флори своїм романтичним доісторичним виглядом та порівняльною невибагливістю у догляді. Воно має товстий задерев'янілий стовбур, кора якого схожа на панцир, і розлогі гілки листя, що ростуть на його верхівці і нагадують не те пальму, не те папороть. За свій екзотичний і одночасно респектабельний зовнішній вигляд, а також простий умови вирощування саговник став частим гостем в прийомних компаній, в офісах, зимових садах і, звичайно, в квартирах. Він росте на землі з часів мезозою. Цикас або саговник дуже популярний серед квітникарів-професіоналів, багато хто вважає його пальмою, але це невірно. Залишки цих рослин були знайдені вченими на території сучасної Азії, від Індії до Японії. Багатьох представників саговників, звичайно, сьогодні в природі вже немає, цей біологічний рід за рахунок своєї невибагливості залишився на землі. Родовід цикаса тягнеться своїм корінням в далеку мезозойську еру. Еру родичами цієї рослини вважаються стародавні папороті за схожість в зовнішньому вигляді, а також хлорофітуми. Своїм зовнішнім виглядом молодий цикас нагадує папороть. Доросла рослина вже більше стає схожим на пальму. Свою назву рослина отримала завдяки тому, що жителі грецьких островів виготовляли з нього саго. Сагокрупа з крохмалю, який знаходиться під лусочками стовбура цикаса. Місцеві жителі вміли нейтралізувати токсичні властивості рослини, тому що видобувається ними крохмаль став цінним харчовим продуктом. Цикас насправді відноситься до хвойних рослин у порівнянні з багатьма справжніми пальмами. Доглядати за саговником простіше, тому, приділивши йому трохи уваги і оточивши турботою, ви отримаєте красеня довгожителя, неквапливо зростаючого і приносить в будинок умиротворення і затишок. Саговник досить повільно зростає, зазвичай більшість екземплярів додають за рік всього один новий лист, але кожен лист живе дуже довго, від трьох до десяти років. Цікаво, що цикас є двостатевим рослиною, але відрізнити чоловічі рослини від жіночого можна тільки після того, як утворюється шишка. У жіночого екземпляра вона схожа на капусту і саме на ній дозрівають насіння. Чоловіча шишка досить велика і висока, на ній визріває пилок. Варто відзначити, що цикас отруйний, нейротоксини, що містяться у всіх частинах квітки, можуть викликати сильне отруєння при попаданні в шлунок, тому розташовувати квітка в квартирі потрібно таким чином, щоб діти або домашні вихованці не могли до нього дістатися. Доглядати за рослиною слід в рукавичках. Купуємо саговник. Ті, хто вирішив обзавестися саговниковою пальмою, повинні знати, що задоволення це не з дешевих. Вартість її починається від двох-п'яти тисяч гривень за молоду втечу. Чим старша рослина і більше його висота, тим вище вартість. Саговник висотою близько тридцять п'ять-сорок сантиметрів, що виріс таким за десяток років, обійдеться близько п'яти-семи тисяч гривень, а рослина трохи вище півметра буде коштувати вже в чотири рази дорожче. Офісні великі пальми можуть досягати вартості понад сто тисяч гривень. При покупці саговника зверніть увагу на стовбур, він не повинен мати пошкоджень. Сама рослина має виглядати здоровим, з листям без жовтизни і гнилі. Купувати найкраще саговник, який має не менше трьох листків, темні, фі або підгниваючі плями, висушені загнуті листя, сигнал хворого рослини, яке може незабаром після покупки загинути. Різноманітність видів сагової пальми. Рід цикас належить до сімейства саговникових, серед якого розрізняють близько двох десятків різновидів. Одомашнений цикас, до якого ми звикли, це тільки один вид цієї чудесної рослини, назва йому цикас революта, цицас революта або цикас поникаючий, відігнутий, відвернутий. Батьківщиною такого саговника є Японія. В даний час він росте на території від Індії до Японії, в Індонезії та Африці, на Австралійських островах. У свою чергу цикас революта має кілька найпопулярніших серед любителів кімнатних рослин різновидів. Цикас дімплофоліолум, діплофоліолюм улюбився квітникарям своїм пишним виглядом, його листя має роздвоєну форму, що надає додатковий обсяг рослині. Гібридний сорт варієгата варієката порадує око незвичайною листям строкатого кольору. Це робить рослину неповторним. Золотий красень. Цикас альба алба даруватиме радісний настрій своїми яскравими фарбами. Забарвлення листя має переходи від світлого жовтого кольору до насичено золотого, який з часом зростання листа стає зеленим. Сорт цикаса коругата цорюбата дуже рідкісний, його строкаті листя мають вертикально смугасте забарвлення. Фотогалерея, можливе забарвлення листя домашнього цикаса революта. Цикас з молодим листям світло-зеленого кольору. Цикас зі світло-зеленими кінчиками листя. Строкатий цикас варієгата. Цикас з жовтими кінчиками листя. Таблиця. Умови для цикасу залежно від сезону. Сезон лето, весна, зима. Осінь освіщений яркий розсіяний сонячне витребується додаткове освітлення, можна використовувати лампу денного світла тридцять шість в вологість від п'ятдесят до вісім нуль. Підтримується оприскуванням рослини один-два рази на добу, необхідно оприскування не менше два разів на добу для підтримки не менше п'ять нуль вологості. Через початок опалювального сезону повітря стає занадто сухим для саговника. Варто додатково встановити поруч зволожувачі повітря або судини з водою. Температура лучшая температура від два два до два шість. Помірна температура від один два до один сім.
Не можна ставити на холодний підвіконня або підлогу, занадто тепле повітря від батарей може стати причиною скидання листя. Розташування на відкритому повітрі, в півтіні, без протягів у будинку. Молоді рослини на південному вікні, підрощені. Поруч з ним вікна, які виходять на південь і південно-захід поливобельний. Один-два рази в неділю меренний, один раз в десять днів. Нюанси догляду. Для успішного вирощування саговника важливо чітко дотримуватися ряду правил по догляду за ним. Саговник стійкий до посухи. Йому близький жаркий клімат. Для цикаса більш небезпечний надлишок вологи, ніж її нестача. Літня спека допомагає максимально відтворити умови, схожі на природні. Взимку ж від нестачі тепла рослина може виснажитися і загинути, коли і чим удобрювати. Підгодовувати цикас слід під час активного росту. Цей період припадає на весняно-літній сезон. Раз в чотирнадцять днів необхідно вносити будь-пальмове добриво, головне, щоб до його складу не входили солі магнію і кальцію. Взимку вносити добрива не слід. Правила поливу: поливають саговник м'якою водою кімнатної температури. Водопровідна вода занадто жорстка, тому її необхідно відстояти протягом два-три днів. Полив потрібно рясний, але досить рідкісний. При цьому слід дотримуватися певних правил. Поливають саговник таким чином, щоб повністю намок весь його земляний кому. Приблизно через тридцять хвилин після цього надлишки води з піддону зливають. Незалежно від пори року, не можна потрапляти водою на шишку і стовбур рослини, якщо їх залити, цикас може загнити. Періоди активного росту і спокою. Весна і літо знаменуються активним зростанням квітки. У цей час важливо забезпечити йому максимальну освітленість. Можна винести горщик з квіткою в сад, якщо є така можливість. Це сприяє загартуванню рослини і благотворно впливає на його зростання. При розташуванні квітки біля вікна важливо стежити, щоб сонце не спалило йому листя. Уникнути цього можна, якщо створити невелику тінь за допомогою штори або жалюзі. З приходом холодного сезону зростання саговника сповільнюється, вологи йому потрібно менше, тепла теж, а ось світла, як і раніше, має бути багато. Цикас боїться протягів і низьких температур. Тому не варто ставити горщик на холодні поверхні, підживлення і пересадка в цю пору року не бажані. Температура в приміщенні повинна бути не нижче дванадцяти. Повітря потрібно зволожувати за допомогою оприскування не рідше одного разу на добу, тому що саговник боїться перепаду температур і не любить сухе повітря від опалювальних приладів. Як пересадити цикас, вручаючи молодий або новий після покупки. Щорічна пересадка потрібна тільки молодим рослинам, що знаходяться в стадії активного росту. Щовесни цикас, який не досяг віку п'ять років, варто акуратно перевалювати в новий горщик.
За розміром на два-три сантиметри більше попереднього. У тісних високих судинах ця рослина відчуває себе більш комфортно і росте краще, ніж в просторих, тому більш кращі горщики, що мають велику висоту, ніж ширину, починаючи з п'яти років, цикас потребує рідкісної трансплантації раз на п'ять років. Потребує рідкісної трансплантації раз на п'ять років, коли процес пересадки для масивних дорослих рослин вже неможливий, просто замінюється невелика кількість ґрунту, що знаходиться на горі, приблизно п'ять-вісім сантиметрів. Пересадка проводиться навесні або влітку, але якщо цикас в цей період обзавівся новим листом, то краще відкласти пересадку на один-два місяці. Ґрунт – найкраща земля для цикаса, нейтральна або слабокисла. Щоб самостійно приготувати необхідний субстрат, потрібно змішати в однакових пропорціях дернову землю, перегній і пісок. Далі потрібно додати трохи деревного вугілля. Якщо земля вийшла занадто пухкою, можна доповнити її невеликою кількістю суглинистої землі для обважнення, хороша воду і повітропроникність ґрунту запорука здорового рослини, тому до складу ґрунту можна додати великий перліт. Крім того, якісний дренаж дозволить уникнути застою води і загнивання кореневої системи саговника. Цикасу підійде і готова ґрунтосуміш для пальм, в яку доданий дренаж. Процес пересадки. Пересаджувати саговник слід акуратно, дотримуючись таких правил. Перший етап пересадки полягає в обрізанні старих або пошкоджених листя. Саговник слід акуратно, дотримуючись таких правил. Перший етап пересадки полягає в обрізанні старих або пошкоджених листя. Витягуючи рослина з горщика, важливо не порушити цілісність кореневої системи, тому слід залишити грудку землі недоторканим, інакше пошкодження кореня може сприяти загнивання. На дно горщика в обов'язковому порядку укладають дренаж з керамзиту, колотого цегли, гранітної крихти, зверху присипають невеликим шаром ґрунту. У горщик встановлюють саговник і присипають ґрунтом, при цьому важливо простежити за тим, щоб шишка перебувала вище рівня ґрунту, чому виникають проблеми і як потрібно реанімувати квітка. Саговникова пальма не вимагає особливої уваги по відношенню до себе, але іноді навіть при ретельному догляді квітникарі помічають, що цикас в'яне і чахне. Виною тому найчастіше бувають помилки при вирощуванні, таблиця, пожовкле листя, м'яка шишка та інші наслідки помилок у догляді. Проблема причина рішення, проблеми загнівання, шаки застой води в горшки часто призводить до загибелі рослини. Забезпечити помірний полив, використовувати горщики з дренажними отворами, видаляти надлишки вологи з піддону, загнивання кореневої системи, застой вологи в ґрунті. В якості профілактики застосовують хороший дренаж. Додавання в ґрунт деревного вугілля, піщаної складової або перліту. При пересадці загнили коріння видаляють, присипаючи зрізи товченим вугіллям пожовкли або висохли кінчики листя. В недостаток вологи і або недолік освітлення збільшити вологість повітря, поліпшити полив, можна влаштувати рослині душ.
Закривши горщик з ґрунтом пакетом при нестачі світла, особливо взимку, використовуйте лампокончики листя побурелі недостаток вентиляції поманять місце для рослини на друге розм'якчилась верхня частина стовбура. Листя боріють і опадають княє зрізати здорові живці, замочити на п'ять хвилин в фунгіциді, підсушити і спробувати виростити з них нові растіння. Листя стали коричневий збиток удобрені, промить ґрунт, поставити горщик у ванну і рясно полити декількома літрами води, даючи стікати надлишки влаги ожух. Від сонця переставить в півтінь, закручиваються листя слишком сухе повітря і або земляче оприскувати рослину. Частіше поливать наростуть нові листя, возможно, не вистачає удобрень, слід враховувати, що листя ростуть повільно, але якщо їх зростання відсутнє взагалі, підгодуйте растини, опадають листя, сильний полив, зайве добриво, надлишок лугу в ґрунті, невірно підібраний склад ґрунту. Растини опадають листя, сильний полив, зайве добриво, надлишок лугу в ґрунті, невірно підібраний склад ґрунту, виливати відразу зайву воду з піддону, стежити за поливом, використовувати правильний склад ґрунту, гниль на верхівці стебла. Тіє верхівка стебло, скопичення води на стеблі рослини при поливі, не допускати попадання води на стебло, оприскувати тільки листя. Якщо пожовкли тільки нижні листи, не варто турбуватися, це природний процес оновлення зеленої маси. Коричневі засохлі листи необхідно просто видалити з рослини, борошнистий червець, щитівка, трипси і павутинний кліщ. Це основні шкідники цикаса, для боротьби з ними використовуються інсектициди. Перед обробкою рослини виявлених шкідників потрібно змити губкою, змоченою в мильному розчині. Профілактикою є постійний огляд рослини і зволоження повітря. Таблиця, причини і лікування уражень цикаса, хвороби і вредителі, признаки, фактори появлення ямер, борьб корнева гниль, коричневі плями на листках, поборіння листя, цвіль на коренях, низька температура повітря, важкий ґрунт, надмірний полив. Відновити рослина практично неможливо, його ліквідують. Здорові листя можна залишити як живці для вирощування нового цикаса, щитівка, бурі бляшки на листках, засихання і опадання листя, липкий наліт, сухість повітря, видалити шкідників з квітки, протерти листя спиртом, повторити огляд через два дні і оглядати рослину на предмет повторного зараження ще протягом тижня. Температура повітря, важкий ґрунт, надмірний полив, відновити рослина практично неможливо, його ліквідують. Здорові листя можна залишити як живці для вирощування нового цикаса, щитівка, бурі бляшки на листках, засихання і опадання листя, липкий наліт, сухість повітря, видалити шкідників з квітки, протерти листя спиртом, повторити огляд через два дні і оглядати рослину на предмет повторного зараження ще протягом тижня. Якщо ручна обробка не дала результату, можна використовувати препарати, наприклад, карбофос, один-п'ять крапель на літр води, борошнистий червець, пеле плями або ватообразні крупинки на листях, сухость воздуха удалить комах ганчірочкою.
змоченої в спирті, обробити рослина і ґрунт препаратом на основі циперметрину. Через п'ять днів обробку повторити попелиці листя. Комахи на звороті листя впередаються від заражених рослин і помагають розчин з фосфором. Обробку потрібно повторити тричі з періодичністю раз в тиждень. Розмноження цикаса. Власники сагової пальми з часом хочуть розмножити його. Розмноження цикаса саговника можливо насінням і відростками, дітками. Цикас росте дуже повільно, тому кожен із способів є складним, кропітким процесом, що вимагає терпіння, як проростити насіння. Отримати насіння в домашніх умовах малоймовірно, так як саговник будинку не цвіте, та й в разі цвітіння його було б нікому запилювати. Тому варіант вирощування цикаса з насіння можливий в разі їх покупки в спеціалізованому магазині. Вартість упаковки в середньому з п'яти насіння саговника варіюється від трьохсот до п'ятисот гривень. При покупці варто врахувати, що насіння швидко втрачають схожість, отримати сходи можна в насінні не старше місяця, тому важливо звернути увагу на термін придатності, вказаний на етикетці. Процедура посадки насіння. Придбані насіння потрібно на добу потрібно занурити в теплу воду, коли час замочування пройде, їх акуратно перекладають в ємність з вологим перлітом і злегка притискають. Для пророщування потрібно підтримувати температуру в приміщенні не менше двадцять п'ять. Необхідно накрити посадки плівкою, створивши тепличні умови, і щодня провітрювати протягом п'яти хвилин. Після появи першого листа квітка пересаджують в звичайний для цикаса ґрунт. Проростання насіння саговника займає від півтора до трьох місяців. Як виростити цикас, обрізавши молодий втечу, при гарному догляді на саговнику починають виростати дітки. Схожі на шишечки відростки утворюються на стовбурі дорослої рослини, при весняній пересадці їх можна відрізати і відсадити. Відросток готовий до відділення. Коли він досяг розміру сім сантиметрів, відбувається це зазвичай протягом року, максимум двох років, послідовність дій при розмноженні дітками наступна. Готові до брунькування відростки обережно зрізаються зі стовбура. Місце зрізу обробляють попередньо потовченим вугіллям або сіркою. Зрізані відростки підсушують на повітрі кілька діб. Для прискорення процесу можна використовувати препарат корневин, що стимулює розвиток кореневої системи. Припудріть їм зрізи садять діток в ґрунт, відповідний для цикаса, мульчують гранітною крихтою, саджанець встановлюють в півтіні і підтримують температура повітря не більше тридцяти. Після вкорінення паросток можна пересадити в звичайний для саговника ґрунт. Для зростання необхідний помірний полив і постійно волога земля. На вкорінення може знадобитися до шести місяців. Відгуки квітникарів. Нам з чоловіком на весілля позаминулим серпнем подарували саговник. Тоді на ньому було три листочка. Минулої весни виросло ще два листочка, чому я була нечувано рада, але, на жаль, цієї Весни новим листям він нас не потішив, в принципі, і не дивно, так як цими восени взимку через наших господарських проблем не було належного догляду, ще й деякі листочки пожовкли. Зараз вже перестали прогресувати, але жовті дільнички залишилися. Прогресувати, але жовті дільнички залишилися, намагаюся регулярно оприскувати, поливаю в міру підсихання землі. Прочитала, що не терпить застою води біля коріння Perfect. Floral Order Index сто п'ять сім три два нуль. У мене вдома три цикаси, величезний, середній і маленький. Найбільший нам подарували вже великим, шишка була приблизно п'ятнадцять сантиметрів у висоту і десять сантиметрів в діаметрі. Він вже два рази давав нові поверхи листя. Зараз ця квітка в діаметрі, з листям приблизно два, а довжина листа близько один три, шишка ж у висоту зараз близько тридцять сантиметрів, в діаметрі близько двадцять сантиметрів, дуже великий. Коли в останній раз з'явився новий поверх листя, то вони росли прямо на очах. І довжина в один трим зросла буквально за десять днів. Другий квітка, середній, мені подарували маленьким. Він теж вже дав двічі нові поверхи листя, зараз довжина листя близько один, а третій, найменший, мені віддала мама, вона залила цю квітку і у нього згнили практично все коріння. Я його звільнила від землі, відрізала все гнилі коріння і два доби підсушувала в тіні, потім посадила. Підсушувала в тіні, потім посадила. І ось через пару місяців дивлюся, нові листочки здалися. З усіх моїх квіток тільки один дає діток середні, мабуть, він жіночого роду. Я стала помічати, що на ньому утворюються маленькі шишки. Взяла одну і поглибила в горщик з фіалкою. Минуло близько півроку, я про нього забула, а потім стала фіалку пересаджувати і дай, думаю, викину цю шишку, дивлюся, а вона дала корінці. Квітка красивий, але якщо хочете його завести у себе вдома, то врахуйте, що йому потрібен простір, а в звичайній квартирі надати квітці три-чотири км не кожен може, так що він краще підійде для заміських будинків. Верохт. І Рецомендрюцентен цветок любящий простор. Півтора роки тому я теж купила цикас, но дуже він мені подобається. У книзі вичитала, що це одне з найбільш медленно ростущих квітів, і я приготувалася чекати по одному листу в рік, але якого було моє здивування, коли з серединки, а не з боків, як я думала, бульби, назву його так, полізли аж три листа. І що найцікавіше, вони виросли за два тижні повністю, випереджаючи в розмірі старе листя вдвічі. Минулого літа я його виставляла на свіже повітря на літні місяці, і я наївно все чекаю продовження дива в цьому році, але поки навіть натяку немає, а самі листя за ці півтора року, якщо і виросли, то тільки на два, але я все одно продовжую його любити, так що чекайте, і у вас буде свято. Вони виросли за два тижні повністю, випереджаючи в розмірі старе листя вдвічі.
Минулого літа я його виставляла на свіже повітря на літні місяці, і я наївно все чекаю продовження дива в цьому році, але поки навіть натяку немає, а самі листя за ці півтора року, якщо і виросли, то тільки на два, але я все одно продовжую його любити, так що чекайте, і у вас буде свято. Оксфорд. Хорюм Вестловерс Рю Цікас Юксот Подсветка полів Юдобриніджа пересадка Юкоренення сім сім два вісім нуль. Хочу розповісти історію свого цикаса. Зростає він у мене більше п'ять років, роки чотири тому пересаджувала і сильно потягнула з горщика. Шишка тріснула, причому дуже сильно почали жовтіти вайки, в результаті обрізала все вайки. Дивлюся, все одно загинається, викинула в відро, мама з відра дістала, нічого мені не сказала і посадила знову. В результаті оклемався, не випускав нових вайк і ось ростемо. Дуже живуча виявилася рослиною, радюжна яхт, Хорюм Фловер, Рюшов Триат вісім п'ять, цикас у мене вдома, давно хотіла, ось і купила рік тому. Тому і було незрозуміло, живий він чи штучний, жодного листочка не давав і тільки днями випустив чотири стріли із середини ще три або чотири лізуть, ура! Нарешті. Арді Аліцахт, Воман обовсем цом індекс впадств три шість один два один п'ять, відео. Особливості вирощування саговника. Догляд за пальмою саго відносно простий, але все одно вимагає певного часу та уваги до квітки. Дотримуючись простих правил, легко створити в кімнаті відповідні умови для нього. За працю він подарує вашому будинку незвичайний шарм, перенесе вас в доісторичні тропіки, дозволивши розслабитися і забути про проблеми.